Зараз, якщо дивитися чи в телебачення, чи в інтернет, то можна побачити одну брехню і неправду. Скрізь. Хтось сказав, неправда вже цей світ переповняє, зупиніть час і я зійду, майбутнє я попасти не бажаю, до Господа в обійми попаду, і там всю велич істини пізнаю. Людини в серці є бажання знати істину, абсолютну істину. Ну тут на землі ми, звичайно, її ніколи не взнаємо, абсолютну істину. Нам розкривається частина істини через Писання, через Біблію, і це є абсолютна правда. Все, що нас давить інформаційно, це є гріх. В Біблії <clears throat> написано, що правда Божа з'явилася в світ через Ісуса Христа. Будемо про це читати в посланні апостола Павла до Римлян, 3 розділ, з 21 вірша. Тепер же правда Божа з'явилася незалежно від діл закону, засвідчена законом і пророками. Правда Божа через віру Ісуса Христа для всіх, хто вірує, вона нема різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але оправдується даром, Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі, якого Бог дав у жертву примирення крові Його, через віру, щоб виявити свою правду, прощенні давніше зроблених гріхів. Тепер же правда Божа з'явилася. Правда Божа з'явилася через віру. Коли людина починає вірити в Ісуса Христа, вірити в Євангеліє, вірити в Бога, то вона пізнає правду Божу. Вона пізнає правду Божу. Далі це написано, правда через віру Ісуса Христа для всіх, хто вірує, і нема різниці. Нема різниці. Для всіх. Чи то язичник, чи то іудей, чи то араб, нема різниці. Якщо ця людина вірує в Ісуса Христа, то для неї відкрита правда Божа через оту віру, якою вона увірувала в нього. І написано, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Всі абсолютно. Немає ні одної людини безгрішної. Можна сказати, що ми... Хтось може сказати зараз, що я не маю гріха. Я не маю гріха. Чи може так сказати християнин? Я не маю гріха. Дивіться. Звісно, ви зараз всі подумали і місце згадали.
Де написано, якщо кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самі себе і істини у нас нема. Оце місце ми всі знаємо, християни. Але давайте далі почитаємо. Якщо сповідаємо гріхи наші, то Він, будучи чистим і праведним, очистить нас від гріхів наших, від всякої неправди. І от в той момент, коли ми очищені кров'ю Його, ми покаялися, у нас нема гріха, і тоді ми можемо сказати, я не маю гріха. Бо Бог його забрав, очистив. В той момент ми чисті від гріха стаємо. І ми тоді не маємо гріха. Я не маю гріха, можемо сказати. Але це не наша заслуга. Це заслуга нашого Спасителя Ісуса Христа, який був розп'ятий і дав себе розп'яти на хресті. Що ми можемо таке сказати. Але пройде дуже мало часу, і знову гріх появиться. На жаль. Бо в нашому, якби, тілі є і святість, і є гріх. Він якби присутній, і його можна тільки через покаяння поновлювати. А гріх може через думки прийти, може через слова, через гнів, через вчинки наші всякі. Тому і Біблія, Бог говорить, щоб ми освячувалися. Написано в Євангелії від Івана, 17 розділ, 17 вірш. Освяти їх істиною Твоєю. Твоє слово є істина. Цей вірш розказує, як освячуватися. Христос, це молитва Ісуса Христа до Бога Отця. Каже, освяти про своїх учнів, освяти їх істиною Твоєю, бо Твоє слово є істина. Коли ми слухаємо Євангеліє, ми читаємо Євангеліє, читаємо з вірою, то це ми освячуємося. Бог освячує в цей момент нас істиною Його. Але важливо мати, Бог говорить, Царство Боже не в слові, а в силі. Істину ми пізнаємо через слова, які написані, через слова, які ми чуємо. От. А Царство Боже не в слові, а в силі. Як же ж отримати силу Божу? Треба освячуватися і треба віддалятися від гріха і наближатися до Бога. От тоді людина тоді буде отримувати силу, духовну силу.
Освячення – це читаючи Біблію, вникаючи, роздумуючи в Слово Боже, отримуємо освячення. Чим більше ми читаємо Біблію, чим більше роздумуємо, і це далі допомагає нам удалятися від гріха і наближатися до Бога в нашому житті. І таким чином ми отримуємо силу Божу для того, щоб ми могли протистояти гріху. Тому й сказано, Царство Боже не в слові, а в силі. Далі ми читали з вами, що оправдання даром Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі, якого Бог дав нам у жертву примирення в крові Його через віру. Ми сьогодні згадуємо нашого Спасителя Ісуса Христа, згадуємо Його жертву, Його муки, страждання, згадуємо Його кров пролиту. І через цей вчинок, який Бог для нас зробив, величезний ми маємо подарунок і величезну благодать. Величезну благодать, яку ми отримуємо даром. Даром. Це подарунок. Тобто, якщо людина думає, що вона може, вона благочестива, є дуже багато, доводилося мені бачити, я впевнений, що кожен з вас бачив багато гарних людей, про них можна сказати, гарна людина, але вона в Бога не вірить. В неї собі своя праведність. Вона старається чесно жити, вона не обманює, вона не краде, вона не бреше, ну така вона собі, живе людина, але вона в Бога не вірить. Гарна людина. І вона думає, що от я десь там допомагаю, не пройду мимо, хто просить, що завжди дам. Вона дасть завжди, вона може навіть пожертвувати велику суму грошей, вона багата на храм, бо Бог вважає, що Бог благословив її багатством. От. Але вона в Бога не вірить. Так собі, ну є, щось є таке, щось є. Щось є, да, якась сила є. Вона собі склала свого Бога ненастоящого, і це в неї така ілюзія. І коли прийде така людина в вічність, на суд Божий, і вона собі думає, ага, туди покладуть мої добрі діла, там погані, в мене немає поганих діл багато, все, я в Царство Небесне попаду. Вона собі так думає. Але завжди знайдеться гріхів, то, що людина не вірить в Бога, то, що вона не кається, то, що вона сама себе оправдовує, це вже є гріх, який переважить всі ті добрі діла, всі ті добрі вчинки. І люба людина своєю самоправедністю стане на Божі терези, так як написано, будеш зважений, будеш взвешен на весах і найден очень легким. Це про Валтасара. Божа рука на стіні написала.
В книзі пророка Даніїла такі слова є. Кожна людина без Ісуса Христа буде зважена на цих терезах правди і виявиться дуже легкою. Але якщо ми стаємо на терези з Ісусом Христом в серці, то ніякий гріх не переважить, бо з нами Ісус Христос. Кров'ю Його ми спасені, і оце ми даром получаємо цей подарунок. В серці нашому живе Христос, Він завжди з нами, і на Божих терезах ми завжди переважимо. Завжди. І наша правота в ньому, Ісусі Христі, а Він в нас. От в такому світі ми живемо, наш світ зараз вже вважається трьохмірний простір, це три координати, довжина, ширина, висота, ще є часова координата четверта, але ще є п'ятий вимір, це духовний вимір, де з одної сторони Бог далеко-далеко, з другої сторони диявол далеко-далеко, і впливають на нас той і той. Диявол впливає гріхом, а Бог впливає святістю. Оце як джерела Бог і диявол джерела гріха, і Бог джерело святості. І хто в нашому серці перемагає? Нас то гріх, то святість зароджується. Але Писання вчить нас, що вірою Ісуса Христа розп'ятого ми вбиваємо гріх. Наближаючись до Бога, читаючи Писання, ми розмірковуємо, роздумуємо, як нам правильно жити і як нам правильно наближатись до Бога, віддалятися від диявола. Наближатись, освячуватись, наближаючись до Бога, і залишати гріх, віддаляючись звідти. І оце наша дорога в вічність. Чим ближче до Бога, тим ми маємо, збільшується сила наша духовна, ми освячуємося і ми віддаляємося від гріха. Отаке в нас має бути життя. А про це пише Писання, і основою цього являється наш Ісус Христос, який розп'ятий за наші гріхи, який являється в центрі Біблії, в центрі Писання, і навколо нього обертається все. Весь світ обертається навколо Ісуса Христа, навколо Ісуса Христа обертається і Старий заповіт, і Новий заповіт. Христос має бути центром життя кожного християнина, Він має бути в серці кожного християнина. Він наш Спаситель, і ми його раби. Раб нічтожний. Рим, гладіаторські бої. На арену виходить здоровенний гладіатор, весь в збруї, в залізі, з мечом, з щитом, і проти нього виходить раб. Раб, він боєць, він може битися, він вміє, знає бойове іскусство, в нього тупий меч і ніякого захисту металевого. Одні шорти і босий він.
Має бути зрелище. Всі зволновані на трибунах сидять, спостерігають за цим зрелищем. Раб кидає меча і не дає побачити це зрелище. Гладіатор його збиває з ніг кулаками, ногами, він не сопротивляється зовсім. Той підносить меч йому до голови і чекає, що скаже натовп. Весь натовп кричить: «Вбити! Вбити!» І тут встає один полководець, ранений римський, і на всю арену кричить: «Хай живе!» Піднімає палець вверх. «Хай живе!» Натовп бачить, поважний полководець спиняється, перестає кричати «вбити» і повторяє те, що каже цей полководець. «Хай живе!» І таким чином життя цього раба врятоване. І хазяїн цих боїв приводить подарунок цьому полководцеві цього раба, каже: «На, я тобі її дарую, він буде за тобою ухажувати, поки ти ранений, буде дивитися за тобою». І цей раб підходить і каже: «Я ненавижу все, що тобі дорого, все твоє я ненавижу. Але через те, що ти спас моє життя, я до кінця свого життя буду тобі вірно служити». Той полководець робить його вільним, вони залишаються друзями на все життя. Нас Христос, ми так само були ворогами йому. Ворогами. Не признавали Бога, плювали на Бога, анекдоти про Бога розказували. А потім настав момент. І ми, як той раб, поняли, кажемо, ну ми ненавиділи все те, що духовне, ми ненавиділи. Кажемо: Господи, прости нас, ми вже сьогодні каємось, визнаємо, будемо рабами Твоїми, вірними, бо Ти спас життя наше через кров, пролиту на хресті. Ми стаємо, сокрушаємось перед Тобою, стаємо вільними. Ми, з нашої сторони, йому як раби, а Бог каже: ні, я тобі даю свободу, свободу від гріха. Ти маєш свободу, іди, живи чисто, свято. Ти мій друг. Бог називає нас друзями, а ми, з своєї сторони, як нікчемні раби. Понімаємо, наскільки ми маленькі мікроорганізми перед ним. А наскільки Бог багато для нас зробив. І все даром. Все даром. Далі написано в 28 вірші. Тож ми визнаємо, що людина оправдується вірою, незалежно від діл закону. Людина оправдується вірою, написано в Писанні. А закон лишається один, закон Христів, закон Ісуса Христа. Любити, закон любові, любити ближнього свого, як самого себе, любити Господа. Господа на першому місці. Любов до Господа, вона превише всього. І ближнього свого, як самого себе. І написано, і виконаєте весь закон. Весь закон. Отже, Будемо вірити в нашого Спасителя, розп'ятого, дорогого нашого Господа Ісуса Христа. Те, що Він був розп'ятий на хресті, пролив кров за те, щоб ми мали з Ним там в вічності спасіння і життя праведне, чисте і святе. А для цього нам треба вірити, нам треба освячуватися, читаючи Писання, слухаючи проповідь, досліджуючи Писання. Нам треба удалятися від гріха, наближатися до Бога. Хай Бог благословить нас на нашій дорозі до вічності, дасть нам розуміти настоящу істину, яку Бог дарував нам зараз тут на землі. Хай нам подарує Бог так вірити в нього, щоб ми змогли пізнати в вічності всю повноту істини, всю повноту істини, бо людина так хоче знати правду, так хоче знати правду. Хай Бог поблагословить нас в пізнанні істини, чистоті в святості, покаянні нашому і в прагненні зустрітися з Богом у вічності. Амінь.